Як перша колона йшла, ми з дружиною спимо на різних кроватях. Дружині видно через вікно дорогу. А я під стіною спав, мені не видно. Вона кричить: "Василь, танки йдуть". Кажу: "Бабо, ти що, здуріла? Не віриш? Встань, подивись". Я підняв вікно, дуло під двором, над е, заборчиком. Я бігом одягаю, не одягаючись у трусах, і вилітаю на дорогу. Ідуть колони, йдуть машини, танки. Один танк зупинився. Вилізло три хлопці. Я давай до них звертатися російською мовою. "Ребята, вам что, матерей своих не жаль? Чего, зачем вы сюда пришли? Никто не будет даже знать, где ваша могилка. За кого вы воюете? За карлика из бункера?" Они молча опять нырнули в люк і все, заховалися. Ці поїхали, я пішов у хату. Коли б опять гудуть машини, вийшов я знову до них, вже одягнутий. Давай з ними опять розмовляти. Що вам потрібно у нас на Україні? Для чого ви сюди їдете? Що ми вам поганого зробили? А один: "А ти знаєш, що ваші бендери сделали на Донбасі? Ти знаєш, що таке село?" Я кажу: "Не знаю", хоча я його і не знаю, того села. От. То я йому тоді кажу: раз ви приїхали вбивати Бендерку, кажу, перед тобою стоїть Бендера, рванув куфайку, розкажу, кажу, ти прийшов з калашом, так стріляй. Дружина моя коло мене, за мене схватилась, посунулась вниз, а їхній старший каже: "Батя, іди в дом, а то інфаркт получиш". Це перша колона йшла. Це бронетранспортери, танки, ну, в общем, вся, вся, вся возможна техніка. Радіолокатор, коротше, все на світі. Проїхали вони. Ну, ми ж зібралися, сусіди всі. Це ж. Я ж один тут дід, а то одні жінки. Ну, то у нас в хаті певно, зразу збирались. Потім вони вирішили, що у Валі вхідний погреб, то там. Ну, раз пішли, другий раз пішли, третій раз. А то дівчата, кажу, не замкнуто, зайде. Замка немає, гранату кину або нажме на курок, кажу їй. І ми всі трупи. Лучше сидіть у хаті. Сидимо в хаті, їдуть другі. Ми вже не виходимо з хати. Стали вони, прийшли, походили, подивились по двору.
Давай відбивати сарай. Відбили сарай, забрали там у мене електро, це, ланцюжна це пилка була, топорі, молотки, все підібрали. Полізли в погреб. Я вже свої кажу, не підходь, ти не витримаєш. Бо ти як побачиш, що твоє тягнуть з погреба, потягли вони це. Стали в хату добиватися. Я тоді кажу: Варя, все вже, нам безвихідь. Ну, вискочили в коридор, я вже з матниками їх, москальня, така, так, так, перетак, кацапня, що ви робите, мародьори. Стоять, дивляться. А погреб тут, як в сараї, я не бачу, як вони брали, а в погреб один з автоматом на одну сторону стоїть, другий на другу. Один, два нирнуло у погреб, один виносить. От почистили, коротше. Ну то не жалько того, не жалько. Якби ви прийшли в гості, посадили б за стіл, а ви ж прийшли нас убивати. І так то це було вісім днів, мені наче, вісім днів. Ми світу не стало, розрядилися ці е, телефони, акумулятори. Бідкаємося, що робити. А ми передавали постійно, скільки танків, куди пішли. Бензовози, там п'ять-сім бензовозів йде в сторону Ольшани за горючим, а тут же стояли, позастрявали. Тут же таке було страшне, тут не по... вони таке тут зробили з дорогою. Це, це, це не мож, неможливо передати. Соляри поналивали, як не могли витягти. Потім після цього під'їхали до колодязя, задом крутонув, завалив нам колодязь, щоб і води не брали. Ми брали тут, чи у сусідки то ходили кущами, там у неї в дворі колодязь, водич, водичку брали. Я е, рвонув на Коломійцево, там нема нікого на станції, закрито все. Я вертаюся звідти, пішов на Сельський, знайшов там жінку, і це я каже, а там світ був, а в нас зруйнували, це, стовпа зруйнували між колісниками і лісовими сорочинцями, стовпа звалили. У нас не було електроенергії. Я там зарядив телефони, <laughs> вернувся назад. Ці вже в жасі. Де ти, де ти ходиш? Ти чого, ти чого пішов? Саме головне, що кацапня нам горя, горя наробила. Горя дуже багато наробила. Розстріляли Юрка, п'ятдесят шість років було. Він е, пиляв ножовочкою біля сарая дровця, щоб топити. А вони їхали танком, вони ж тут е, таке зробили, що вже не могли їздити по, по цій дорозі. Тут такі вирви отак були. Вони поїхали на, навколо села. Ну, він там пиляв дровця, воно із крупнокаліберного кулемета саданули, просто так, для розваги. І вбили.
Він е, безвредний був. Тиждень Юрко лежав це, е, під сонцем. Ну, тоді мороз був. Боялися, чи він замінований, чи не замінований. Ми сповістили Петровну, в общем, сповістили все. Як тільки одійшли кацапи, зразу приїхала міліція, експерти, все, в общем, знімали все, фотографували, документували. Так і в нас. Так і в нас. Шибки прийшли, по, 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 а, обіцяли допомогу. Ну, ми самі знайшли змогу постеклити вікна. У Галі до сих пор криша тече, шифер побитий. Не ця хата, вона йде туди далі хата. Оце таке було.